Вітаю вас! Сьогодні 1 липня 2025 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Форма полуничний. Ось так на арочці. Але це не кущик, а прищепа. Чотирьохрічна прищепа. Ось в такому стані. І кущик в цьому році видав 142 гронки. В ту сторону пішла на арочку. І тут засипано гроночками. Що ж, як кажуть, жаба давить, але потрібно нормувати. Потрібно нормувати. Жаба давить, але кажуть, потрібно, Федя, потрібно. Отже, вибираємо з двох найгіршу. Ось гроночка і ось. Це гірша і вбираємо. Тут дві гроночки. Вибираємо гіршу і вбираємо. Отже, проводимо таку роботу. Всього найкращого. До побачення.